Виставляння маяків на квадратну колону. Зараз покажу, як це зроблено. Ну, або маяк, або уголок, хто як називає. Це є уголки під клей фасадний. Ось так виглядає. Колона йде квадратна, як одна, так само і друга. Квадратні колони. Розмір колон одинаковий. Виставлено так, щоб розмір був одинаковий. І зараз будемо стягувати клеєм і ґрунтувати.